Європа без кордонів. Українські урядовці до кінця року обіцяють населенню безвізовий режим з Європейським Союзом. Для цього вже впроваджують зміни у законодавстві. Попереду ще ряд нововведень. Чи можливо за короткий час реалізувати обіцянку і як вплине безвізовий режим на життя пересічних українців, дізнавалася Яна Семенюк.
Тетяна відкрила для себе Європу минулого року. За цей час вона встигла відвідати вже шість країн. Каже, отримати туристичну візу до країн Є С українцям непросто.
В першу чергу це є термін подання. Тобто ми збирали документи і подавали за місяць до самої подорожі, що також є доволі незручно. Потім це також матеріальний збір, який коштує в деяких странах по-різному від тридцяти п'яти євро за візу.
З Тетяною погоджуються й турагенти. Вони констатують, деякі країни для українців залишаються недосяжними через суворі вимоги до гостей з держав, що не входять до Є С. А тому вважають, безвізовий режим відкриє багато перспектив, зокрема і економічних.
Люди зачастую хотят поехать в Европу. Есть цены, хорошие цены, но, допустим, они как горящие, мы как агентство горящих путевок, они, мы их видим где-то за неделю. За неделю визу оформить это просто нереально. Поэтому, если будет безвизовый режим, люди смогут просто прийти оформить эту путевку в тот момент, когда им надо.
В обласному управлінні митної служби поки що працюють за старими стандартами. Проте, говорять, кіровоградці вже цікавляться, коли будуть впроваджені необхідні для безвізового режиму біометричні паспорти.
Однією з умов країн європейської інтеграції, тобто Євросоюзу, є захищений паспортний документ, тобто щоб він був біометричним. Але станом на сьогодні у нас тільки розробляється це питання. Що має на увазі, коли говорять про біометрію, також чітко ще не визначено.
Запровадження однієї з обов'язкових умов безвізового режиму біометричних паспортів на часі втілити складно, вважають в Центрі європейської інформації. Адже втілення новацій потребує чималих технічних та фінансових ресурсів.
Саме питання введення біометричних паспортів – це є ну, тим, що наразі має бути якимось чином вирішено, тому що інакше технічно дуже, якщо навіть декларовано буде на рівні документів, насправді це реально зробити буде реалізувати дуже непросто.
Попри певну невизначеність, Україна свій шлях до безвізового режиму вже розпочала. У парламенті зареєстровано кілька відповідних законопроєктів. Якщо ж отримати безвізовий режим таким чином не вдасться, посадовці мають альтернативу.
Інший варіант, про який ми говоримо з європейськими колегами, полягає в тому, що країни євроспільноти повинні видавати довгострокові та багаторазові візи. Якщо вони будуть видавати візи не на три місяці, а як мінімум на рік, а максимум на п'ять, то ми знімемо це питання щодо отримання віз. Андрій Дещиця, міністр закордонних справ України.
Поки урядовці лише визначаються з реалізацією законодавчих змін, Тетяна вже вирішила, куди поїде, якщо безвізовий режим таки запровадять.
Я б ще, наприклад, в Барселону повернулася б ще з задоволенням не один раз.
Яна Семенюк, Олександр Катруша, Микола Головко, Іван Фоміченко. День за днем.